Всім привіт! Вдалося вирватися знову на риболовлю. Не зовсім такий теплий день, як були попередні, але ж спробуємо і сьогодні порибалити ми. Вже травичка вся така зелена, справжня весна. Рибалити ми сьогодні будемо на дві вбивці карася з одним гачком і спробую е, перевірити, чи вже можна зараз ловити на макух, тобто чи він вже буде приманювати трошки рибку. Закинемо також для проби, якщо щось буде активно клювати, то тобто один спінінгів виймемо. Так, сьогодні рибалити ми будемо на кашку з часником фідерна, виварена, і також додам відразу сюди протеїнове борошно для активізації кльову. Так. Трошки додаємо. Зараз перемішаємо з цією кашкою, що є. І спробуємо вже закидати. Погода така то сонячна, то вітряна, хмарно. Сьогодні будемо також пробувати рибалити на черв'як звичайний. І також спробуємо пінотісто. Чи що буде краще, на то й продовжимо ловити. Так, тому почнемо з черв'ячка. Так.
Це вирішив перевірити це місце. Осінню непогано себе показувало. Захотілося відразу сюди приїхати, спробувати. Таке затишне. Зараз все зелене, спокійно, тихо. Так. Кашка зі смаком чеснику з протеїновим борошном і черв'ячок. Закидаємо перший спінінг. Водичка більш-менш спокійна. Так, дзвіночок. Так само зараз спробуємо і другий закинути спінінг, але на цей відразу одягну я пінопласт в протеїновому борошні. Так, зі смаком, зі смаком кокосу. Той сезон себе непогано показав. Перевіримо, що і як зараз буде на нього ловитися. Вже бачу, взагалі рибка більш активніша стала з попередніми разами. Вже ловиться майже все. І підлящики, і лящі, і також карась гарно. Надіюсь, і мені вдасться сьогодні половити рибку. Так. Другий спінінг відправляється в водичку. Підготував макух. Ось іде оригінальний смак. І зразу з насадкою тут Ева плаваюча насадка. Макушатник такий ластівчиний хвіст називається. Спробуємо, як він себе проявить. О, рибка якась гарно пригає, немаленьких розмірів. Так, ну що ж, три спінінга в воді. Зараз подивимось по активності. Тобто, якщо буде активно клювати рибка, наприклад, на вбивці карася, а не буде заклювати зовсім на макуху, то витягнемо макуху і будемо рибалити тільки на два спінінга. А зараз тако пошуковим методом швиденько спробуємо перевірити, що буде активніше.
Так, одягну також зразу дзвіночок. Вже і сонечко вийшло, хмари. Ну, це таке головне, щоб великого вітру не було, тому що коли буде вітер, це вже буде заважати всьому. Маємо і першу покльовку на вбивцю карася. Опа, докльовує. Трошки ліску попустило. Щось має бути, здається мені. Опа. Ось такий перший карасик клюнув. Вбивця карася, кашка від BLACKGOLD часникова і на пінопласт з смаком кокоса. Такий непоганий варіант. Різка покльовочка і відправляється в відерце. Так, що ж, додаємо кашку, перезакидаємо. Пінопласт, здається, в нормальному вигляді. Можливо, ще принесе якусь рибку. Так, довго немає вже покльовочок на вбивцю карася. Зараз спробую перезакинути, подивитися, чи на місці все, чи ні. Тут у нас з черв'ячком був. Погода така перемінна, тільки що все було темне. Вже хвилі стали такі йти по воді немаленькі. І тільки що вже вийшло сонечко, пропав вітер, стало тепло. Так, цікаво, гачок пустий, але покльовочок на цей спінінг я й не бачив. Зараз одягнемо знову сюди черв'ячок і поновимо кашку. Через такий різкий перепад погоди, можливо, рибка не зовсім активна буде. Вчора було двадцять шість градусів тепла, а сьогодні п'ятнадцять. Так, напевно, навіть черв'ячок зафіксуємо пінопластом. Надійніше буде він там сидіти.
І кашку додаємо. Так, що ж, очікуємо покльовочок. Перша покльовка, в принципі, була не, недовго її чекали з карасиком, а от зараз щось трошки вже і затихло. Точніше, взагалі затихло. Була одна єдина покльовка, зловили карасика і на цьому все глухо. Навіть не було легеньких подьоргувань спінінгу. О, опа, це вже щось схоже на покльовку. Нормально, з рибкою. До цього були такі дрібні-дрібні одиночні удари. Потрібно вичекати моменту хорошого. Так, якщо цей момент взагалі ще буде, тому що щось затихло зовсім. Ну, поки що щось не зрозуміло. Або нічого немає, або щось зовсім маленьке. Ні, взагалі пусто. І каші майже немає, гачок пустий. Щось об'їдає. Знову різко змінюється погода. Вітер поривчастий.
Так, одягаємо черв'ячок і кашку. Довгоочікувана покльовка. Також непогані удари. Опа. О, щось, щось є. Тяжко так іде. Тяжко йде. Саме що погано ще в цій ситуації, що я забувся підсак. А, тут щось вон погано зачепилося. Опа. От і мінус того, що я забувся підсака. Був такий непоганий карась, але, на жаль, через те, що підсака немає, він зірвався. Так, зараз спробуємо ще трошки порибалити. Якщо рибка так і не буде тут сильно активна, навіть спробую змінити місце ловлі. Тому що щось взагалі покльовки дуже рідкі і, на жаль, не завжди навіть і успішні. Відведений час майже сплив. Ось тільки на даний спінінг є легенькі покльовки. Не думаю, що, на жаль, з цього щось вийде, тому помаленьку почну витягувати спінінги і складатися для переїзду на інше місце. Ну що ж, місце ловлі я замінив, спінінги закинув, буквально ось тільки-тільки декілька хвилин розклав речі, які потрібні. І будемо чекати кльову. Надіюсь, тут буде все-таки краще і клювати, і ловитися. Тут берег такий більш рівний, тому з підсаком, наприклад, точніше без підсака тут буде краще рибалити. Головне, щоб клювала рибка. Вже навіть з води вилізають лілії, вже скоро будуть цвісти. Маємо покльовку. Довго прийшлося очікувати. Так, щось відчувається. Щось відчувається. Подивимося, що там зараз у нас.
Опа. Плотва. Такого непоганого розміру. На черв'як клюнула. Ось такий, грубо кажучи, батончик більше долоні. Так, кидаємо до нашого карасика, який сьогодні подорожує по березі Бугу. І будемо перезакидати. Черв'ячок тут цілий. Додаю кашку. Щось, на жаль, і тут зовсім якось неактивно, неактивно клює. Напевно, все-таки це все через різку зміну погоди в десять градусів. Дуже довгий проміжок часу немає взагалі ніяких покльовок. Я й перекидаю, і міняю і наживки, додаю кашу. Навіть і макух закинув, хоча на цьому місці вже не планував закидати його. Не знаю, з чим пов'язано. Ще навіть вчора на цих місцях і сусідніх, допоки не змінилась різко температура, ловили тут гарно карася, лящі навіть були непогані. А зараз, на жаль, навіть не клює. Ну що ж, покльовки так і не з'явились. Ось рибка тільки випригує час від часу з водички, карасі. Але, на жаль, не клюють. Підходив рибак один, там по сусідству він рибалив, то каже, на дальній закид ще з самого ранку він нічого не зловив, а на вудки пішла плотва знов під берег. Тому, на жаль, сьогодні вийшла така риболовля, на жаль, без улову. Зараз буду збиратися їхати додому. Надіюсь, на наступні рази все-таки буде краще і риболовля, і погода. Всім до зустрічі!